Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти, можете мене привітати. У мене з'явилися активні хейтери. Я зазвичай ігнорую таке, але буду відвертим, навіть маячню читати неприємно. Однак розповісти я вам хочу не про це. Підписок на каналі вже більше 2500 і каналу вже майже півроку. За цей час я десь помилявся, десь виправляв помилки, десь залишав їх. І певний рівень вашої довіри я вже завоював. Я теж людина і можу помилятися. Якщо я роблю гайд по персонажу, якого в мене немає, то звісно, що я можу не знати тонкощів його геймплею. У мене немає купи вільного часу, щоб розбиратися в усьому, та це не означає, що моя думка про персонажа помилкова, бо вона заснована не на вмінні грати тим чи іншим персонажем, а на статистиці та математиці. Я завжди намагаюся бути максимально об'єктивним, і якщо моя думка не збігається з вашою, це не означає, що хтось з нас помиляється, а тільки те, що ви також враховуєте особисті фактори, а вони зазвичай важливіші за загальні. Однак, якщо ви бачите в гайді серйозні помилки, пишіть про це у коментарях і описуйте проблему, щоб я розумів, на що треба звертати увагу. Також найбільш уважні могли помітити, що на прев'ю гайдів слово «повний» замінено на «швидкий», бо сенс їхній саме у цьому – розказати максимум інформації у короткому відео. Чому мої гайди мають саме такий вигляд? Бо цільова аудиторія – це люди, які не хочуть розбиратися надто детально і хочуть зекономити час. Якщо ж ви людина, яка хоче витиснути з персонажа максимум, тоді ви або самі проведете аналітику, або ж знайдете цільовий гайд з цифрами, формулами та порівняннями, або ж найпростіше запитати мене, наприклад, на стрімі. Далі щодо імен персонажів. Від початку я обрав неправильний підхід, використовував такі імена персонажів, які хотів, оперуючи тим, що локалізації немає. Однак у цьому було три проблеми. По-перше, це неправильний переклад. По-друге, треба транслітерувати ім'я з урахуванням мови походження цього імені. По-третє, я знаю, що багато хто грає на російському клієнті, і якщо людина шукатиме щось в Ютубі, скоріш за все, вона використовуватиме ім'я з російської локалізації. Тому моє намагання перекласти імена якось інакше жодним чином не допомагало мені. Я прийняв те, що транслітерація з деяких мов у нас однакова, і найкращим прикладом є китайська мова. З цього приводу я шукаю мовознавця або дослідника цього питання. Якщо ви цікавитеся цим, напишіть мені в Діскорді. Так, тепер щодо нових персонажів – Ліні, Лінет та Фреміне.
Лінет я прокачаю сам, бо мені, по-перше, подобається цей персонаж, а по-друге, треба зрозуміти, чи справді так важливо буде використовувати персонажа Фонтейну. А от щодо Лінні та Фреміне, то я прошу вашої допомоги. Якщо ви плануєте вибити та одразу прокачати когось із цих персонажів, та ви можете довірити мені свій аккаунт для огляду персонажа, напишіть мені про це в Discord, ну або залиште коментар в Телеграмі. Прокачка персонажа, на яку я розраховую, це 80 рівень та 6-8 таланти. Якщо у вас є накопичена смола, але немає часу, щоб її витратити в день патчу чи близько до того, я цілком можу допомогти вам із цим. Єдине, що може нас зупинити, це обмежена кількість необхідного для піднесення персонажа ресурсу, квіточок чи чогось подібного. Також бажано, щоб це був вже досить прокачаний аккаунт, щоб мені банально було з ким тестувати персонажа. На цьому моє звернення до вас завершене. Дякую вам усім за підтримку. А на сьогодні у мене усе. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!